Ми живемо в останні часи. Саме в наш час буде друге пришестя Ісуса Христа. І це здійснення пророцтва, яке було дано пророку Даниїлу ще дві з половиною тисячі років назад. Коли царю Навуходоносору приснився сон про істукана, ніхто не зміг його розтолкувати. Ні гадателі, ні халдеї, ні ворожбити, ні мудреці. Тільки пророк Божий Даниїл, він пояснив царю, що означає цей сон. І цей істукан, він показує ті імперії, які будуть царювати на цій землі. І ми зараз живемо в час, коли земля не змішується з желізом. Це час, коли намагаються різні царі все рівно будувати імперії, але їм не вдається. Імперії розрушаються. Скільки тільки на території Європи було цих імперій. Але вони розрушалися. Ес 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 Ер розрушився в один день. І зараз ми живемо в час, це якраз ноги істукана, коли саме в ці ноги прилетить камінь з гори. І цей камінь розрушить всі ці імперії, і буде царство Ісуса Христа. Тому нам всім потрібно пробуджуватися зі сну і ставати дітьми Божими, приєднуватися до живої церкви живого Бога. Саме церква, саме святі, вони будуть царювати з Ісусом Христом в тисячолітньому царстві. І саме свою святу церкву Ісус вознесе і воскресить останній день. І тому так важливо зараз прислухатися до пророків Божих, вивчати, аналізувати, роздумувати, роздумувати над тими пророцтвами, які описані в Біблії, тому що вони всі здійснюються по теперішній час. І нам дані люди Божі, для того, щоб ми могли зробити правильний вибір. Жодна людина не зможе сказати, а я не знала, тому що всім дано знати. Євангеліє, воно доходить до кожної людини. І все, що нам потрібно зробити, це зробити правильний вибір в сторону Бога, прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя і слідувати за Ним. Тому приєднуйтеся, пишіть плюсик, і я зв'яжуся з вами і допоможу вам вивчати Слово Боже і ставати учеником Ісуса Христа, щоб весь той час, весь той апокаліпсис, який гряде на цю землю, щоб бути збереженими Господом.